Пам'ятаєте про вислів Жолнович, українців треба вивести із зони комфорту, бо виявляється, що ми з вами в комфорті, живемо в комфорті. І нас треба вивести з цієї зони комфорту. Так от, пролунала інша заява, і Жолнович порівняла одержувачів соціальної допомоги з в'язнями концтаборів. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Нещодавно слова голови профільного відомства спричинили дуже-дуже серйозний громадський резонанс. Вона уточнила, що кожен має свою зону комфорту. Тобто після того навали різного хейту, скажімо так, висловів разних, невдоволення людей, чиновниця, ну, скоріш за все, вирішила якось пояснити свою фразу. Так от вона уточнила, що кожен має свою зону комфорту. І вона нагадала українцям про книгу Віктора Франкла «Людина в пошуках справжнього сенсу. Психолог у концтаборі». І він вказав на умовні зони комфорту, які люди створювали собі навіть у концтаборах, коли жертв фашистів звільняли, вони в це не вірили і не могли зрозуміти, що робити з тією свободою, яка в них з'явилася. Тобто люди тягнуться до зрозумілих і стабільних умов, навіть якщо вони незручні. Ось, а завдання таких, як Жолнович, по її словам, покращити, покращити життя людини, вивести її з цього стану, стимулювати до змін. І в мене тепер питання до пані Жолнович. А чому ж тільки слова? Все тільки слова. Чому немає ніяких дій? А, вона каже, покращити життя людей. Я не, не бачу за той час, поки Жолнович а, займає цю посаду, я не бачу ніяких покращень для життя людей, особливо пенсіонерів. Вивести з цього стану, стимулювати до змін. Вивести з цього стану можна тільки підвищивши людям їх соціальну допомогу, тому що зараз дуже багато людей, хтось втратив роботу, хтось якісь складнощі, хтось втратив житло. Дуже-дуже багато в людей різних проблем, дуже багато. Стимулювати до змін – добре, стимулюйте до змін. Давайте людям реальні зміни. Тоді це буде е, дуже хороша стимуляція. Е, люди будуть бачити, що ось щось міняється і так далі. Я думаю, що дуже багато хто е, і справді готовий буде, готовий буде десь трохи підробити, там, десь ще щось, якщо будуть для цього гарні умови. Зараз цих умов немає.
Жолнович також навела приклад людей із зони бойових дій, які відмовляються евакуюватися. Тобто вони перебувають в жахливих умовах, ризикують загинути під обстрілами, але не їдуть. Ви знаєте, чесно, я розумію цих людей. Я добре розумію цих людей. Ось, приміром, мама, так? Навіщо далеко ходити? Коли е, була окупована Буча, і ми з, з, з величезним просто, е, це було дуже тяжко її звідти забрати, евакуювати. Ми евакуювали, і вона жила в нас. То добре, що їй є де пожити. А тепер представте собі, людину евакуюють, і вона не знає, куди її привезуть, де вона буде жити, які будуть умови. І, тобто, звичайно, люди вибирають, хоч це і страшно, але вони вибирають свою домівку, хоч і бомблять, і стріляють, і так далі, але ну, людина знає, що це її буде, де вона буде потім, де вона буде жити, в яких умовах, і так, чи буде взагалі їй де жити. При цьому, при цьому а, Жолнович додала, що немає нічого гіршого за стабільну мізерну зарплату або допомогу. Ви знаєте, я хочу перефразувати цю фразу і від імені простих українців сказати, що немає нічого гіршого, ніж таке відношення, як зараз, до пенсіонерів і отримувачів соцдопомоги. Правда. Спочатку обіцяють одне, потім забирають, потім дуже-дуже багато різного, навіть коли ось вже зробили, потім починається якась фільтрація, те не можна, те, бо заберуть соціальну допомогу, там ще щось, пенсії обіцяють підняти, не піднімають, там ще щось. Ось взяти, наприклад, ось із останніх. В січні піднімуть, буде перерахунок. Не буде перерахунка, бо в бюджеті прописано, що його не буде. Ну не буде його прописано в бюджеті, це прописано, але людям про це не розповідають. Ну, про, про, про яку може бути взагалі, про яку справедливість і так далі взагалі може йти мова. Жолнович додала, що люди тримаються за ось ці виплати соціальні і бояться втратити їх замість того, щоб звернути увагу на інші горизонти і досягти кращого життя. Тобто, е, приміром, там, тим, тим, тим же інвалідам, ось вона наводить приклад, що замість тих дві тисячі п'ятсот краще піти десь попрацювати. Куди? Куди вони підуть працювати? Дайте їм умови, вони пойдуть. Хто захоче. Жолнович наголосила, що потрібно забезпечити вразливим категоріям громадян підтримку та проконтролювати їх вихід із складних життєвих обставин. Це все слова.
Треба не просто сказати, треба забезпечити. Треба забезпечити підтримку. Треба забезпечити допомогу, а потім вже щось казати. Бо зараз цього забезпечення нема. Зараз мізерні виплати, справді мізерні виплати. І е, це, як, знаєте, як вона сказала, що... Е, як вона там сказала, що нема нічого гіршого за стабільну мізерну зарплату або допомогу. Немає нічого гіршого, е, справді, того, що ось вони платять нам влада ось просто копійки. Ось це точно, що нічого гіршого за це немає. Особливо зараз, коли так тяжко людям, які не можуть про себе подбати. Тому всі ці заяви Жолнович, ну, знаєте, це навіть, це просто такі, знаєте, сотрясання воздуха, так? Я не знаю, як буде на українському, здригання повітря. Так, от, ну, просто, просто вислови, просто слова. І перш ніж робити такі заяви, пані Жолнович треба відповісти е, хоча б на одне питання. Що було хорошого, справді хорошого зроблено для тих же пенсіонерів, для отримувачів е, тих же соціальних виплат, субсидій і так далі, що було зроблено хорошого за той час, поки вона займає пост міністра соцполітики? От якщо вона назве хоча б е, один пункт, два, один пункта, хоча б, це, це буде добре. Але, чесно, я не можу назвати ні одного. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. В мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.